На зв'язку тімлідер команди NinjaTraff, мене звати Андрій. Коротко про нас, про навчання та про сам арбітраж, щоб ви зрозуміли, хто ми та чим ми конкретно займаємося. Ми прямий рекламодавець в сфері нутра на ринку Азії. Внутрішня медіабайнг команда працює уже на протязі 6 років. В медіапростірі ми з'явились відносно недавно. Зараз хочемо активно масштабуватися і також розглядаємо та вже зараз тестуємо інші вертикалі. Це навчання я б навіть назвав так званий онбординг, який допоможе вам розібратися в арбітражі з нуля, отримати головне практичний досвід та почати на цьому заробляти. Давайте коротко про те, що таке арбітраж трафіка. Пояснюю максимально просто. Це коли ти запускаєш рекламу на якийсь товар чи послугу, люди купують, і з кожної покупки ти маєш свою комісію. Наприклад, вклав у рекламу 300 баксів, заробив 600, привівши клієнтів, от тобі й профіт 300. Але фішка не просто в тому, щоб залити рекламу. Треба знати, який саме креатив спрацює, кому показувати рекламу, куди вести людей, як не ловити бани та їх обходити, як аналізувати та оптимізувати кампанію і так далі. І що взагалі, да, продавати, щоб воно дійсно продавалось, а не просто зливало ваш бюджет. І ось в цьому і є вся магія, це не про везіння, це про те, щоб вміти правильно запускати та аналізувати. Бо можна тисячу разів натискати кнопку «Опублікувати», але без чіткої системи це просто буде злив грошей в унітаз. Знаєте, яка головна помилка всіх, хто тільки заходить або має мінімальний досвід в арбітражі, або в білих сферах? Думаю, що це легкі гроші. Типу, подивлюсь зараз пару відосів на YouTube, почитаю форуми, залью рекламу і понеслось. Але правда в тому, що це так не працює. Більшість, хто стартує в соло, тобто самостійно, без досвіду, без підтримки, без нормального плану, без надивленості, втрачає кошти. Все дуже просто. Самостійно важко знайти нормальні умови, не вистачає підтримки, ком'юніті, тобто команди, яка буде обговорювати, що конкретно зараз на ринку працює, що ні, як боротися з певними проблемами і так далі. Саме тому в соло дуже важко, бо бракує на початку того, що реально вирішує ваш успіх. І тут важливий момент, що ми не просто якась там академія з курсиками, з навчанням, ми прямі рекламодавці, ми самі кожен день запускаємо трафік, тестуємо гіпотези, офери. У нас є готова інфраструктура, робочі акаунти, сервіси, інструменти, схеми заливу, да, які працюють зараз, а не вчора. І що саме крутіше, що всі гроші, абсолютно всі гроші, які ти платиш за навчання, це не за лекції, це твій бюджет на реальні запуски в рекламу під нашим наглядом, з нашою допомогою. Бо навчатись треба не на теорії, а на справжній практиці з людьми, які самі це роблять щодня. Під час навчання ви відливаєте рекламу не куди-небудь, а саме на наші продукти. Ми даємо вам найвищі ставки, даємо офери, які реально продаються. Наша вигода в цьому проста. Ми не заробляємо на тому, що продаємо вам курси. Ми заробляємо разом з вами, коли ваша реклама дає результат. І чесно, на етапі навчання ми з вас багато не заробимо, да, тому що на початку важко давати якісь великі об'єми, і тим більше, як я сказав, ставки ми дійсно даємо найвищі. Коли ви заходите в плюс під час навчання, ми вам виплачуємо 20% від чистого профіту.
Ми хочемо, щоб ви залишались працювати з нами далі, щоб ви прокачали свої навички, зрозуміли, як це працює, і стали частиною нашої команди. Тому ми не просто навчаємо, ми інвестуємо в кожного, хто приходить до нас, бо для нас це партнерство, а не якась там разова історія. Навчання триває 1,5 місяці, одну-дві недільки ми проходимо теорію, щоб ви зрозуміли саму базу, термінологію, як все взаємодіє, да, алгоритм арбітражника, що потрібно робити від А до Я і так далі. Далі переходимо до заливів. Ви налаштовуєте свої перші рекламні кампанії, ви їх запускаєте, ми з вами їх аналізуємо, робимо розбори, і ви отримуєте практичний досвід. З основних переваг це те, що у нас 90% практики, ми ділимося нашими зв'язками, які працюють у нас. Ми даємо доступ до всієї інфраструктури під час навчання, це там Кейтару і там і сервіси, да, які потрібні для роботи. І саме головне, це після навчання ми шукаємо з вами взаємодію до працевлаштування. Тобто, наприклад, або ви захочете працювати в нашій команді, або, наприклад, влити за свій бюджет і так далі. Типу, ми знаходимо з вами точки взаємодії. Стосовно пакетів, є два пакета: є груповий та індивідуальний. Груповий формат: ти отримуєш групові зідзвони з нашими менторами, де розбираються всі питання, кейси, ситуації і так далі. Доступ до записаних модулів, які допоможуть тобі розкласти все в голові по поличках. Далі це постійний саппорт у чаті, там завжди можна буде спитати, якщо щось не зрозуміло. Ну і зрозуміло, що ці $300 ти витрачаєш їх на рекламу. Це твій бюджет на реальні запуски, а не оплата за теорію. А індивідуальний формат — це більше для тих, хто хоче відразу працювати більш серйозно, приділяти цьому більше часу. Тут ми даємо відлити цілих 1500 доларів. Просто вдумайтесь, 1500 доларів. Ви платите 800, підтримка від мене та CEO, та ще й майже в два рази більше ви відливаєте реклами. Ось два таких формати. Скажу так, що я реально не бачив схожих умов на ринку, і я не знаю, чи ми зможемо запропонувати ці умови через місяць, тому що, як я сказав, ми зараз активно масштабуємось, і тому для цього ми зробили ось таку онбординг програму. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, далі залишайте заявку і вже будемо вести діалог в чаті або по телефону. Задавайте будь-які запитання. З кожним можемо запланувати особисту зустріч зі мною та CEO, поспілкуватися. Да? Ось так. Тому всім гарного дня, дякую за те, що ви приділили час.